І так, ну що, готові? Сьогодні ми розберемо домашнє завдання. У нас через тиждень невеличкі канікули, як ви знаєте, сенсей нарешті бере собі відпочинок за рік. Але всі дуже просили, ніхто не хоче вдома байдикувати, і я вам підготувала ось такі щоденнички, ви ще, да? Не бачив ніхто? На кожен день тижня. І зараз, щоб у вас було вдома і батьки могли з вами розібрати, ми все пройдемо. Я усім скину це відео, і вам буде вдома дуже легко, і тим, хто ще не знає усі назви, наприклад. Ось.
О сенсей.
О сенсей.
Добре, ви мої сьогодні помічники. У вас така дуже і легка, і нелегка справа на сьогодні. Отримуєте цукерку за гарне виконання. І так, понеділок. До речі, цей документ я скину в телеграмі, посилання тут кидаю і можете скачувати собі, хто хоче онлайн роздрукувати. І так, понеділок. Це все займе лише п'ять-десять хвилин на день. Угу. Перше, що вам треба зробити, це такі блоки по тридцять разів. Агіуки, гідан-барай і маєгері. Давайте все зробимо, да, блоки і один удар. Все зробимо по десять разів. Йой, сандай. Трошечки вужче назад, вужче стоечку. Агіуки. На місці і стойки хейкодачі. Йой. Хаджиме. Іч. Ни. Сан. Сі. Го. Напружи, напружи ручку. Рек. Січ. Хач. Кьон. Дзо.
Кей!
Гідан барай. Хаджиме. Іч. Ни. Сан. Сіп. Гоп. Рек. Іч. Хач. Кьоп. Дзо.
Кей!
Стойка хей, соку дачі, ножки разом. Руки марата гідан. Майгері. Іч. Нип. Хікяші робимо. Що таке хікяші? Ножку повертаємо після удару, тобто згинаємо її знову. Сан! Так, і якою частиною стопи б'ємо?
Носочками.
Коши.
Кош.
Коши це що?
Це подушечка стопи.
Подушечки стопи. Сіп! Гоп! Рик! Січ! Хач! Кьоп!
Дзо!
Єй!
Ями! І так, це була перша вправа понеділка. І ви дивіться, от у вас є така, ем, такий квадратик. Ви навпроти першої вправи будете ставити так галочку.
Галочку.
Так. Друга вправа — це віджимання на кулаках. десять разів, два підходи. Що означає підходи?
Це, ну, різними там стойками, там на руках, на кулаках, там на лоб.
Е, це різні види віджимань, а підхід це що таке?
А, типа маленька перерва і далі знов.
Правильно, це ви зробили десять разів на кулачках. Наприклад, хвилину відпочили і знову робите десять разів. Добре? Зараз всім покажете, як треба віджиматись на кулаках. По-перше, робимо правильно кулачок. Згинаємо фаланги раз, два, і замок повісили на вказівний і середній пальчик три. І коли ви будете віджиматися, на оці дві кістки стоїмо.
Отак от не стоять.
Правильно, ручки ніяким там чином дискотеку не робимо. Ось раз, поставили і робите віджимання. Приготувались. Сейкен. Стали на кулачки. Поїхали. Іч. О, непогано. Ні. Сан. Сі. Го. Рик. Січ. Хач. Кьон. Дзю. Ями. Кіруцу. Це друга вправа понеділка. Але там у вас буде ще на один більший підхід. Третя вправа — це стільчик. Давайте зараз всіх запрошую на невидимі стільці, будь ласочка. І одну хвилину треба буде простояти, але ми просто покажемо, як його робити. П'яточки під колінами. Тут, наче, от бачите, у мене стіл такий якраз для щоденничка. І засикаєте.
А буде?
Е, отут є крісло таке. Ось. І одну хвилинку стоїте. Кірицу.
А я сьогодні дві минути простояв Да.
Повернулись. Дві хвилини в стільчику. О, шикарно. Це дуже гарно. І четверта вправа — це розтяжка п'ять хвилин. Ви робите всі вправи на гнучкість, які знаєте. Але це не обов'язково тільки ноги.
Колони.
Це не значить, що тільки шпагати. Мостики, ось такі вправи на ручки, е, млини. Це все на розтяжку. Угу.
А парні теж?
Парні будуть взагалі круто, якщо ти залучиш батьків, так.
Ну, з батьками можна.
Добре.
А що за парні?
Парні — це коли двоє людей працює.
Ну, наприклад, ти отак стаєш і ноги всередину.
Те, що ми робимо в кінці тренування. Хтось робить метелика, хтось давить на метелика. Самі, будь ласка. І так, понеділок закінчився, наступає вівторок. У вівторок у вас перше завдання — це присідання тридцять разів. П'ять разів показали, будь ласка, якісні присідання. Хаджиме. Один, два, Три, чотири, п'ять. Яме. Добре. Друге завдання. Маваші гері по двадцять разів кожною ногою. Стайло, що красиво. Хідарі зенкуцу дачі. Хаджиме!
Кей.
Камає. Зараз ви робите маваші гері задньою ножкою і ставите ножку вперед. Також можна робити на місці, але у нас є трохи місця порухатись вперед, тому ми можемо так зробити.
Це кіхон.
Так, умнічка. Маваші гері рівень або чудан, або дзодан. Іч! Стараємось по колу отак от робити. Ні! Не знизу вгору. Сан! Мавате! Іч! Ні! Сан! Мавате! Яме. Це була друга вправа. І третя вправа вівторка – це простоїти в низькій стійці зенкуцудачі в кожній по одній хвилині. Зараз стали в зенкуцудачі, але трошечки нижчу, аніж зазвичай ви робите. Ні, ні, не в шпагат дачі. Ось отак буде супер. Трошечки коротше назад. Ти трошечки шире, ширше коліна. От. І отак приблизно, да, щоб у вас вийшов стілець. І це у нас хідарі, ліва і ями.
А потім мігі.
І потім в мігі праві. Все вірно. І четверта вправа вівторка, творча трошечки. Вам треба буде намалювати каратиста, який досяг своїх мрій. Він може бути.
А в мене вже є таке.
А ще одного зробиш, нового.
Але це не я малював.
От, а треба, щоб ти. Неважливо, чи гарно у вас виходить, чи ні. Мені дуже цікаво, що от ви думаєте, як має виглядати каратист, який ось вже всього там, що мріяв, зробив. І можете мені фоточку прислати, добре?
Добре.
Добре. Так, наступає середа. І у нас кокуцу дачі, стійка і блок шуто уке. Шуто – це ребром долоні, рука меч. Зараз, пам'ятаєте всі цю стойку?
Да.
Можна одразу, да, казати, ви зробите?
Угу.
Ой. Хідарі, кокуцу дачі. Хаджиме!
Кей!
І так, перевіряємо ребро. Так. Друга ручка у нас ось тут. Перекруть. Сідаємо на сімдесят відсотків задня ножка, ще більше на задню сіли. Так, і передня трохи призігнута. Зараз рухаємось вперед, мігі робимо. Іч!
Назад. Ні. А думаємо, якою ручкою замах? Якою робите шутоуке, тією рукою замах. Сан! Сісти на задню ногу. Гоп! Більше на задню сісти. Назад. Рик! Думаємо, якою ручкою замахнутися. Вперед. Січ! Назад. Хач! Вперед. Кьоп! І назад. Дзо!
Єй!
Ями! Друге завдання – це прес. Знову ж таки, у нас підходами. Ви вже знаєте, да, що це таке? Раз зробили потрібну кількість, тут у нас буде двадцять. Трошечки відпочили і ще двадцять. Давайте покажемо, як робити чемоданчики. Лягайте на спинку.
Ой.
О. Задача. От наче у вас тут лежить мільйон баксів, а я їх хочу забрати, а ти така оп, і склалась. Ага. Всі разом робите. Еч! Оп! І треба ще корпус отак. О! І розкрились. Не! І розкрились. Що там ручка допомагає? Сан! Спинку теж піднімай і чемоданчику так закрив валізу. Добре. Давайте ще два разочки. Сіп!
А в тебе не закрилося.
Лайк ставлю вам одразу. Розкрились. І останній. Го! Ями! Кірус. Далі, далі, далі. Стійка. Руки на підлозі, а ножки на стіні. П'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ями. Угу. Так, і четвертий пункт – це знову розтяжка. Це ми вже обговорили у вправах понеділка. Е, далі, четвер. Перше, це повторити ката Хіан Шодан п'ять разів. Ката, знаєте Хіан Шодан?
Да.
Це окремо, хто не знає Хіан Шодан, робить Текьоку Шодан. Теж можу додати посилання на ката.
Сян, да?
Хіан Шодан, о, Текьоку Шодан.
А.
Що?
А якщо знаєте вище ката, то можна і вище.
Ну, зачекай, там ще є далі. Але зайвим не буде.
Ян Санден?
Е, якщо знаєте більше, робіть більше.
Хян Бодан, Хян Сандер.
Менше не можна. Чітко робите п'ять хіянів, хіан шодан, а вже потім додатково можна робити інше. Далі, друге. Стійка в упорі лежачи на кулаках одна хвилина. Тобто це як ви ставали на віджимання. Ні-ні-ні, це планку ти показуєш. Просто на кулачки. Як ти дев'ять хвилин стояв чи скільки?
Да, дев'ять там з копійками.
дев'ять з копійками. Ось як ото дев'ять з копійками хвилин ти стояв, отак само треба простояти одну хвилину.
Третє завдання. Ура маваші гері по двадцять разів кожною ногою. Хто може показати удар ура маваші? Женя перший. Правильно. Назар.
Ура ваша.
Ура маваші. Правильно. Полінка. Умнічки. Оце треба зробити двадцять разів кожною ногою.
А маваші буде?
Маваші вже було.
А, а тобі маваші.
Е, ну, на цей тиждень немає.
А.
Ну, ну, потім може придумати.
А тобі ми.
Далі, і четверте завдання. Це таке творче знову, але не легке. Сподіваюсь, ви справитесь. Це треба придумати кросворд на тему карате.
У. У. А, а
Скільки слів самі придумують. Знаєш таке кросворд?
А ку... М.
Ну, це отак от ідуть клітинки пусті.
Угу.
І е, поряд написано запитання. Наприклад, як називається удар ногою вперед в карате?
Майгері. Майгері.
Маєгері. Це означає, що в тебе має бути маєгері. Сім пустих клітинок. Поняв? Ну, ти в батьків спитаєш, вони тобі підкажуть, що таке кросворд. Добре?
Угу.
Я вам приклад теж потім скину. Четвер закінчився. П'ятниця. Перше. Віджимання на кулаках десять разів два підходи. Ви вже знаєте. Всі блоки та удари, які знаєте, по десять разів. Правильно. Покажіть учуки. Всі показали. Сотоуки. Геданбарай. Агеуки. Шутоуки. Маєгері. Мавашигері. Мавашигері. Ура мавашигері. Йокогері кіаге.
Е.
Як ката хіян нідан. Йокогері кікомі.
Йокугері. Оце?
Кікомі, наче вам треба двері проламати.
А.
Раз, два і туди бум. Три. Які ще знаєте? Тобі мавашигері.
О. Ой, тобі маваші.
Маваші. Тобі маєгері. Ти зробив тобі ура маваші гері.
Угу.
Тобі маєгері. Вперед. І так далі. Уракену. Все, що знаєте. Ой, цуки, гяку, цуки.
А. А оце будемо.
Що? Ну, якщо ти його знаєш, то ти можеш його робити. Далі. Е, третє завдання – це прокачка спини. Вам потрібно лягти на живіт, будь ласочка. Руками не допомагати. Ручки або вздовж тіла, або вперед, але вони не допомагають підштовхуватись. І п'ятнадцять разів треба підняти спинку вгору. Хаджиме. Поліночка підняла, підняла, опустила. Рахуйте собі. Ні, ні, ручками не допомагати підштовхуватись. Тільки спинкою себе піднімаєте.
Яме. І сіли на кочку, округлилися, спині дали розслабитись трошки. Так, так, так.
А.
Кругла спинка. Яме. Це був перший підхід, потім так само робите другий підхід. Е, пам-пам. Секретна вправа, щоб з батьків ніхто не почув. Вам потрібно буде навчити батьків блоку агі-уки. Потім, коли вони вас приведуть на тренування, я у них спитаю, чи вивчили вони агі-уки, добре?
А це ж легко.
Вам так, а їм ні.
А це ж легко.
А це не просто, це я буду так перевіряти. А ну, покажи агі-уки. Оп! О! Поняв?
А мені?
Оп!
Я теж хочу.
Оп! Шикарно! Я впевнена, у вас вийде навчити. Так, це закінчилась п'ятниця. І так, наступає субота. Перше завдання – це повторити всі ката, от те, що ви мене питали, по два рази всі ката, які знаєте.
Ого.
От прям всі.
Ого. А це супер.
Які ти знаєш ката?
Текьоку шудан, хян шудан, хян нідан, хян сандан, хян йондан, хян годан.
Супер! Значить, в тебе буде е, дванадцять разів треба зробити ката. Ти скільки знаєш ката?
Е, я, я назву більше знаю, але кати не всі знаю.
<laughs> Ну, треба тоді е, ті, які ти знаєш, як робити. І дивись, якщо ти знаєш...
Ну, я тільки до Хіану Сандена. А, а взагалі я знаю до Хіана Годана.
Добре. Супер. Е, тоді можна зробити по три рази, щоб було от так нормально. Угу.
Угу.
А ти, Поліна?
Я тільки е, Хіан Шодан, Хіан Нідан і Текьоку Шодану.
Добре, супер. Ну тоді теж по три, щоб було десь близько десяти разів. Добре?
Добре.
Добре. Е, друге завдання. Удар ногою йоко гері кікомі по двадцять разів кожного. Ми якраз з вами повторювали це умов... Ні, це кіаге. А кікомі, коли тобі треба щось провалити. От тебе от перед тобою перешкода стіна, там плаче кошенятко, його треба врятувати. І ти...
А, два.
Ну, здрасте, хто так двері проламує? Давай, проламай. От.
Даже дощечки такі.
Так, щоб, да, як ви дошки ламаєте, ось так треба проламати йока-гері.
О, тобі Майгері.
Ні, йока-гері кікомі. Йой. Третє завдання – це присідання сорок разів. Тут все зрозуміло, одним підходом сорок. Йой.
О.
Четверте, розтяжка п'ять хвилин, всі шпагати обов'язково, тут теж все зрозуміло. І неділя. Вам потрібно записати відео свого тренування, яке буде продовжуватись приблизно п'ять хвилин. Ви можете взяти або якесь тренування з цього списку, або щось своє придумати, попросити батьків на телефон записати і мені надіслати. Хто це зробить, тому будуть бонуси.
А що за
А не скажу. Сюрприз, сюрприз. Може, обіймашка буде.
А наліпки, а цукерки?
Може, може наліпка, може цукерка, може ще щось.
А може вибір? Наліпка, цукерка, обнімашка.
А може все разом? І так, вам дякую за допомогу сьогодні. Йой, мусувідачі. Рей. І в кінці заняття заберете ці аркуші до себе додому. Ось.
А,
І все виконувати.
а як же? Я люблю карате.
Ай. <laughs> Супер.
Ось капітан.
Так. <laughs>